Вітаю на огляді стрічковий верстат від австрійського бренду Holzmann, модель HBS 400. Верстат виготовлено з листового металу, а стіл та шківи цільнолиті. У Holzmann HBS 400 можливо встановити ріжуче полотно від 6 до 20 мм. Щоб стрічка правильно функціонувала, потрібно робити контрольний натяг. Для цього є спеціальний індикатор, регулювання якого відбувається з допомогою шківа, що розміщений зверху. Для стабільного різу полотно рухається по направляючих підшипниках. По висоті можна різати заготовку до 250 мм. Досягнути такої продуктивності допомагає потужний двигун у 1,5 кВт. Щоб зберегти робочу зону в чистоті та уникнути вдихання пилу персоналом, знизу верстату є вихід під аспірацію діаметром у 100 мм. Робочий стіл чавунний з розмірами 400 на 500 мм. В зоні різу розміщена пластикова вставка для відведення стружки при роботі. Для виконання різних завдань стіл може нахилятися під кутом від 0 до 45 градусів. Також в комплект поставки йде кутовий та повздовжній упор, що рухається по лінійці. Сама ж лінійка додатково має збільшену лінзу на цифровій шкалі. А це, в свою чергу, дуже допомагає при роботі. Виробник пропонує моделі як на 220 вольт, так і на 380. Верстат сертифікований за усіма нормами ЄС та має 2 роки гарантії від виробника. Ця та інші моделі стрічкових пил є по наявності, тож переходьте на сайт та покращуйте своє виробництво разом з нами.